Не обов'язково бути водієм і знати досконало правила паркування на зупинках і пішохідних переходах, аби спостерігати масові порушення цих правил. Сьогодні їх бачать навіть діти.
Якщо третьокласник переходить дорогу, він ж не бачить за цими машинами, придеться визирати. А вдруг там машина йде, то може його збити.
Безпечно вам переходить тут вулицю?
Та не дуже було б добре, якщо був би світлофор.
Центральна вулиця Європейська, біля торговельного центру «Бальзак». Водії автотранспорту тут паркуються за принципом «де хочу, але знаю, як потрібно». А ви тут правильно припаркувались, як ви думаєте?
Я думаю, що неправильно.
Ну, так получилось, не было места другого.
А навпроти он місце є, навпроти, стоянка пуста.
А, можно и туда, да. Я не на пішохідному переході припаркувала.
А за скільки метрів ви повинні це робити?
За десять метрів.
А ви як?
Вибачте, я дуже...
Я когда проезжаю, не паркуюсь, проезжаю, мне трудно, ну, я боюсь, чтобы никого не сбить, потому что э, за пешеходным переходом стоит, ну, за машинами пешеходный переход, и люди просто выбегают.
Водій виправдовує своє неправильне паркування тим, що це кращий варіант, аніж наїхати на людину, яку за автомобілями, що стоять майже на пішохідному переході, не видно. А пішоходів обурює культура поведінки власників авто.
Ми раз переходили з дітьми, нас чуть не збили тут. Ще нам матюків нагнули, вибачте за вираження.
А він полетів, хоч би що. Да, два хлопці там стояли, кажуть, бляха, щоб ми його зловили, ну як така його зловила? Я його сама, щоб зловила, то задушила. Це ж жене, як бешена собака.
Із дня у день являємось свідками нехтування правил дорожнього руху та потроху починаємо звикати.
Тут дуже зачасту, от прямо от на пішохідному переході паркуються. Ми маємо обходити їх усіма сторонами. Ну, ти як хочеш, так і обходь, то, то твої клопоти.
А, а дивіться, от ви як депутат міської ради, як ви думаєте, хто за цим повинен слідкувати взагалі в місті за паркуваннями?
Ну, ви знаєте, раніше у нас там було ГАІ, да, до того, але я думаю, що на сьогоднішній день це компетенція вже поліції.
Проходить година, навіть більше, але працівників патрульної поліції так і не помічаємо. Врешті телефонуємо самі, ще через якихось півгодини зустрічаємо двох інспекторів. Небагатослівні про ситуацію на дорогах говорять так.
Культура наших водіїв така. Порушують правила дорожнього руху.
Хто ж має слідкувати за цією культурою, підвищувати її рівень? Нікому. На сьогодні тільки дев'ять інспекторів патрульної поліції на все місто та ще й район.
Чергує лише один екіпаж. Ну так як то Д Т П, там ще щось. Ну, не може в цьому місці постійно знаходитися екіпаж, так як є багато інших проблемних місць в місті.
Ось цей водій наскільки звик паркуватись як зручно йому, що навіть не помітив працівників поліції, зупинився ледь не на пішохідному переході біля камери і поліцейських. Звісно, йому принагідно нагадали про адміністративну відповідальність, штраф від двохсот п'ятдесяти п'яти гривень за порушення правил. Та чи налякати цим? Інспектори поїхали на виклик, все знову стало, як і було.
Водій думає, ну що ж, не стовп, обі- обійде. А е, людина думає, ну що ж, не трамвай об'їде.
Я думаю, що це не. Тут нічого не буде. Вони як паркувались, так і залишаться паркуватися. У нас тут. У нас не... закони не писані.
Це лише один приклад неправильної парковки. У місті таких і схожих ділянок безліч. Закриваємо очі, звикаємо до цього, бо патрульні інспектори не встигають із цим боротися. Може, згодом нова поліція наведе порядок на вулицях міста? Поки це лишається риторичним питанням, доки ми з вами не отримали на нього відповіді.